Всім привіт, друзі! Сьогодні мого каналу підписники. Сьогодні я вам буду розповідати про одну сотку землі, як можна зробити з неї міні-огород. І детально розповім, що можна виростити собі на сотці землі і так розпланувати, щоб прожити якусь зиму. Да? Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, мої однодумці і мій канал. Зараз йдемо до сотки землі, і я вам буду розповідати, що можна все зробити. Можна гарно все розпланувати і висадити, що вам необхідно, і зробити міні-огорода, і щоб якось протягнути важку зиму, друзі. Ось ми прийшли на землю, на сотку землі. Ось отак виглядає сотка землі. На цій сотці можна розпланувати, друзі. Там, наприклад, посадити собі помидори, да? Потім огірки можна посадити, моркву, буряк. Що там ще необхідно? Гороху, хто полюбляє, можна горох посадити, кукурузу, перець солодкий можна посадити, кабачки можна посадити. Ну і все це, якщо посадити, так розпланувати рівномірно, ну, щоб один там сантиметр землі не був лишнім, все можна так ретельно, щільно друг від друга посадити. Там на розмір ноги і на розмір сапи, да? Можна так все посадити, так ретельно, щоб і землі було достатньо. Ну, це я вам буду вже в квітні місяці, я вам покажу, як я буду все висаджувати, друзі. Підтримуйте мене, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, буде цікаво. Я вам буду в квітні місяці розповідати про закупівлю насіння, як розпорядитись на цій ділянці, вмістити все, що необхідно на сотці землі. Колись я був студентом, і хтось питав у вчителя, кажуть, як же ж можна на сотці землі вирости. Ділянка мала, а все необхідно треба втулити. Можна, друзі. Можна, друзі. Навіть сотці землі ти можеш зробити більше, ніж на гектарі, чим на 10 сотих, чим на 5 гектарів, на 2 гектарів ти можеш зробити більше на одній сотці землі. Все так ретельно розпланувати. Грамотно розпланувати, що тобі необхідно в цей важкий час, що ви будете садити, можна все розпланувати і все буде добре, друзі. Ну, я вам буду ще показувати. Ще ділянка не готова, приїде трактор з фрезою і переб'є нам цю діляночку. І І будемо висаджувати. І так же само, як на попередніх відео в тому році, друзіки. Отак. Оце вам сотка землі. Ділянка не мала, ну можна що багато втулити. Культур, різних культур, що вам необхідно для прожиття в зимний період. Там, ну, що ви любите, це називається міні-город. Із цієї сотки землі можна багато чого поіміти і ще лишнє продати на базарі. Да? Якщо є лишнє, то можна і продавати. Ну так вона виглядає, друзі. Так що підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавішого. І буду розповідати. От в началі квітня будемо їхати за насінням там різних культур, цибулі і так далі. Буду розповідати все детально в спільноті, в описі я напишу. Друзі, я сьогодні розповідаю про міні-город, про одну сотку землі, що можна втулити. Ну, можна багато чого втулити по розмірах. Ну, наприклад, по міжряддю трошечки вщільнити на сапу, щоб там сапа проходила і ви самі проходите. А так все добре, друзі, на сотки землі багато чого можна виростити і прожити так нормально. Нормальну холодну зиму, да? Ну, а так, ну, хтось вважає, що тільки на 5 сотих можна розжитися, там 4 сотки землі, 10 соток землі, гектар, 2, 5, 10, 15, 20 гектарів землі можна розжитися. Ні, це помилка. Можна розжитися на сотці землі, і я вам це покажу, як в квітні місяці це можна все робити, що можна висадити. І ще я приведу вам приклад. У мене тут через город живе тітка, в неї великий город, і я порівняв. У мене гарний був в тому році город, ну, сотка землі, да, багато чого насаджено, чим в неї там на 30 соток землі нічого майже й не було. А у мене було на сотці землі більше, ніж в неї. Так що тут я сам агроном, ну, я розподіляю те, що мені необхідно, і зручніше і полоти, поливати, підживлювати і так далі, друзі. А в неї на 30 сотах був просто крах, ну, якось, ну, не було того, що було у мене. І в мене і помідори спіліші були, ніж в неї, і трошки урожаю більше, ніж в неї, і у мене на одній сотці землі, друзі. Так що тут Тут нема ніякої ролі, скільки у вас землі. Хоч пів сотки, хоч сотка, не можна зробити міні-город, що вам необхідно. Ну, якось так. В квітні місяці вам це вже буду детально показувати, які насіння, скільки і як я буду їх висаджувати. А зараз чекаємо на трактор, переб'є нам трактор земельку і будемо далі вам показувати, буду знімати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть в коментарях. Звісно, я відписую на коментарі. І підтримуйте мене, і хочу багато підписчиків. Десь, ну, хоча б хоч сотеньку, ну і є. Друзіки, ну така у нас погода, погода гарна, настрій нормальний. І все буде Україна, слава Україні! Ми переможемо. Звісно, разом до перемоги, підтримуємо один одного. І ну так, ми ж однодумці, да, і все буде Україна, друзі. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки. Сьогодні розповідь про сотку землі, що можна посадити, що можна виростити для зими. Всім пока-пока.